Петро Гулак-Артемовський – український письменник, що жив на межі XVIII та XIX століть. Народився на Черкащині в сім'ї священника. Учився в Київській академії, утім не закінчив її. У 1817 році був вільним слухачем на словесному факультеті Харківського університету. Незабаром почав викладати польську мову, історію, географію, статистику. Розповідають, що був природженим лектором, не визнавав канонів, викладав матеріал надзвичайно захопливо і темпераментно. При цьому перші 13 років працював, не отримуючи зарплатні. І працював натхненно. Викладання стало його покликанням, якому письменник віддавав усі свої сили. Професор, декан-ректор, почесний член Харківського університету. Водночас працював у Харківському і Полтавському інститутах шляхетних дівчат. Дослужився до звання дійсного статського радника. Іншим його покликанням стало письменство. Приятелював з Григорієм Квіткою Основ'яненком, польським поетом Адамом Міцкевичем, Яхненками та Симиренками. Знався з багатьма відомими людьми свого часу. Сам став автором віршів, байок, романтичних балад. Активно друкувався в «Українському віснику», переклади класиків світової літератури, оригінальні твори різних жанрів. Належав до Харківської школи романтиків, один із засновників українського журналу. Мої дні – це тканина з чудних контрастів, я живу плачучи, я плачу сміючись. Кохання, ці солодкі чари для багатьох сердець, для мого серця було джерелом болю та сліз. Щоби полегшити свою долю і свої пекучі жалі, зітхаючи, я пишу кумедні вірші. Яка ж бо смішна наша доля? Бажаючи плакати, я смішу інших, писав пізніше Петро Гулак-Артемовський.